Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Сьогодні день матчу Словаччина-Україна. Пряма трансляція на першому футбольному. Що трапилося з національною збірною в Єревані? Динамо підсилилося легіонерами і нападником-бомбардиром. Новий гравець у збірній. Хто це? Скільки ж коштує Мудрик? І чи перейде з Тоттенхема гравець у Ворсклу? Про це і не тільки в нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже п'ятдесят тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це десять мільйонів переглядів за останні півтора року та близько двох мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Сьогодні день матчу Словаччина-Україна, перший матч плей-офф за вихід на чемпіонат Європи серед молодіжних команд. Наша збірна під керівництвом Руслана Ротаня у Жиліні грає поєдинок. Пряма трансляція на нашому каналі, на першому футбольному. Початок о вісімнадцятій сорок п'ять. Усіх запрошуємо підтримати українців. Домашній матч відповідь відбудеться двадцять сьомого вересня у Польщі. Фінальний турнір Євро дві тисячі двадцять три відбудеться у червні-липні наступного року. Поєдинки за участі шістнадцяти команд відбудуться у Румунії та Грузії. Отже, нашим землякам залишилося зробити два вирішальних кроки. Друзі, як ви вважаєте, пройдемо словаків, потрапимо на Євро? Пишіть у коментарях під випуском. Отже, сьогодні п'ятниця, двадцять третє вересня, Словаччина, Україна, вісімнадцята сорок п'ять. На першому футбольному вболіваємо і перемагаємо разом. Слава Україні! Тим часом національна збірна прибула до Єревана. Щойно синьо-жовті приїхали на тренування, як на них чекали несподівані погодні катаклізми. Після денної спеки тридцятиградусної раптово піднявся сильний вітер і почалася злива. Відновлювальне заняття українцям довелося проводити під холодним природним душем. Олександр Петраков мав своє пояснення різкої кліматичної зміни. Цитую: Покарання без провини не буває, зауважив коуч, закликавши хлопців добре попрацювати та продихатися на середньогір'ї. Нагадаю, у суботу наступний матч Ліги Націй у нашій групі двадцять четвертого вересня Вірменія-Україна. Пряма трансляція на першому футбольному о п'ятнадцятій сорок п'ять. Це Ліга Націй. Будемо підтримувати українців, безперечно. Субота, Вірменія-Україна. Віталій Миколенко повернувся до тренувань у загальній групі нашої команди. Також до занять приєднався й голкіпер Євген Волинець, який залишався у Варшаві через відсутність британської візи. Анатолій Трубін відправився в молодіжну збірну допомагати команді Руслана Ротаня, а Віктор Коваленко залишив команду через травму. Тим часом Олександр Петраков викликав ще одного нового гравця до національної команди. Це півзахисник Дніпра один Едуард Сарапій. Він переведений із резервного списку до основного. Для двадцятитрьохрічного футболіста це дебютний виклик до першої команди. Досвіду на рівні молодіжної та юнацьких збірних він не має. Це вже третій футболіст Дніпра один. Довбик раз, Піхальонок два і Сарапій тепер три. Капітан Ярмоленко дав коментар після розгромної поразки від Шотландії. Цитую. Думаю, ми розберемося та зробимо висновки. У групі ще нічого не закінчено. У нас є ще два матчі, все в наших руках, треба перемагати. Претензій по самовіддачі не повинно бути. Хлопці усі віддавалися на полі, але це футбол, таке трапляється. Суперник не давав нам розігрувати м'яч так, як це було минулого матчу. Забрали у нас сильні якості, ми підлаштовувалися під їхній футбол у другому таймі. Нам треба посидіти, подумати та зробити висновки, зазначив Ярмоленко у коментарі ютуб-каналу Української асоціації футболу. Цікаво, а чому не вони мають підлаштовуватися під нас, а ми? Чому тренерський штаб Петракова нічого нового не запропонував і не зробив корективів по ходу матчу? І таких чому багато. Відомий інсайдер Нікола Скіра поділився деталями ціноутворення на вінгера Шахтаря і нашої збірної Михайла Мудрика. За його інформацією, український клуб готовий продати гравця як мінімум за шістдесят мільйонів євро. двадцятиоднорічним українцем цікавиться багато англійських клубів. Раніше повідомлялося, що інтерес до Мудрика мають Реал Мадрид, Мілан, Ліверпуль та Севілья. Також ходили чутки про зацікавленість до Мудрика з боку Ніцци та Байера. Портал Трансфермаркт оцінює Мудрика у п'ятнадцять мільйонів євро. Також була інформація, що скаути вершкових вивчать гру молодого таланту в очних матчах проти гірників у Лізі чемпіонів. Чекаємо Реал Шахтар, Ліга чемпіонів, прямі трансляції на першому футбольному. І цікаво буде подивитися, як там Мудрик себе проявить і що буде далі.
Нападник Родел Річардс знову близький до приходу у полтавську Ворсклу. Англійський форвард приєднався до розташування полтавців, де буде на перегляді. Про це повідомляє телеграм-канал «Бий біжи». двадцятидвохрічний Річардс є вихованцем англійського Тоттенхема, але наразі перебуває у статусі вільного агента. Він уже приїжджав на перегляд у полтавський клуб взимку двадцять другого року, але через війну так і не приєднався до Ворскли. Родел з сімнадцятого року перебував у системі «Шпор», але залишив лондонський клуб, приєднавшись до болгарського Хебара, за який не зіграв жодного поєдинку. У складі Тоттенхема Ю двадцять один він зіграв тридцять два матчі, забив шість голів та зробив три асисти. І про те, ким підсилилося київське «Динамо». Білосині внесли до заявки на сезон півзахисника Беніто та нападника Владислава Кулача. І не тільки. Нігерієць виступав за Горіцу і залишив її після закінчення оренди у червні, йому двадцять чотири роки. Беніто став гравцем «Динамо», нагадаю, у січні двадцятого року. Відтоді провів за першу команду аж п'ять хвилин. Потім грав в орендах. п'ять хвилин. Це дуже круто. А ось двадцятидев'ятирічний нападник Кулач, який перейшов у «Динамо» з Ворскли влітку двадцять першого року, не грав за киян з квітня після того, як переніс операцію на стопі. Лікарі прогнозують його повернення на поле у кінці жовтня або на початку листопада. Влад зараз проходить курс відновлення. Друзі, а ви як гадаєте, чи заграє нарешті Кулач у «Динамо», чи ні? Пишіть у коментарях під цим випуском. Чекаємо. Дякуємо за вашу активність і небайдужість. двадцятидвохрічний нідерландський півзахисник данського Віборга Джастін Лонвейк перейшов до київського «Динамо». Контракт укладено на п'ять років. Пограв він за різні збірні Нідерландів, може працювати на обох флангах, а також у центрі півзахисту, в опорній зоні і ближче до атаки. Лонвейк – вихованець Пе Ес Ве, встиг пограти за Утрехт, з якого пішов в оренду у Віборг. З липня двадцять першого року повноцінний гравець данського клубу. У поточному сезоні провів за зелених п'ятнадцять матчів у всіх турнірах, в яких забив два голи і віддав два асисти. Загалом у Віборзі забив вісім голів. І це ще не все. Форвард Фенербахче Сердар Дурсун близький до переходу у київське «Динамо». За інформацією джерела, український клуб вже розпочав переговори із гравцем. Варіанти з «Динамо» футболіста влаштовує, бо він хоче грати у команді, де буде гравцем стартового складу. «Динамо» готове заплатити за турка три з половиною мільйони євро. Чи перейде Дурсун до «Динамо», поки що невідомо, стежимо за розвитком подій.
Ось такі підсилення чи навпаки у складі київського «Динамо». Друзі, як ви все це оцінюєте, пишіть обов'язково у коментарях під цим відео. Дякуємо усім за підтримку, за розвиток нашого спільного проєкту «Перший футбольний». Розвиваємо разом щодня. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього і продовжують робити свою справу. Наближаємося до позначки у шістдесят тисяч підписників. Запрошуємо вас до нашої команди, хто ще не підписався на канал. Щиро чекаємо вас тут, вболіваємо і перемагаємо разом. Нагадую, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з будь-яких причин не має можливості подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає нашого коментатора. Запрошуємо новини плюс трансляції матчів на першому футбольному. Наприкінці кожного випуску анонсуємо наступні поєдинки. Отже, у п'ятницю двадцять третього вересня Словаччина, Україна, молодіжні команди. У суботу Вірменія, Україна. Ну і так далі. Слухайте нас щодня на першому футбольному. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо за довіру. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш перший футбольний.